Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І поки мало-помалу ви збираєтесь, давайте на секунду згадаємо традиції. Традиції наших предків, які дуже давно зародилися, і зародились вони ще з язичества. Вони, саме ми йдемо туди, де були древляни, згадуємо розділення саме України в ті древні часи, і ще воно до християнської саме ери. І що в нас було? У нас було свято, яке називалось Чистий четвер. Слава Богу, свято нікуди не ділось, і якимось чином ми його повторюємо в різного роду свят. Наприклад, на Новий рік у нас є таке поняття вичистити будинок, зробити чистим. І взагалі здавалося, да, звідки береться оце слово чистий. І якщо ми підемо різного роду в різні саме мови, і то ми можемо в литовській мові на, знайти таке поняття, як світлий. Так що у нас наближається наш чистий, або іншим словом чистий четвер. Давайте згадаємо, що правильно робити на чистий четвер, як правильно це все робити. І я постараюсь поділитись саме такими езотеричними знаннями, це те, що робили наші предки, для чого вони робили. Якщо подивитись під різним кутом, саме психологічний, який говорить про те, що наш мозок любить ритуали. І якщо ми робимо ритуали, які нам пропонує чистий четвер, то ми себе якби програмуємо, тому що, перш за все, я ен ел пер, і оця тема програмування себе на щастя, на здоров'я, на, на добробут, вона дуже близька чистому четвергу, так що давайте в цьому всьому розберемося. Але поки ви там знову збираєтесь, якщо вам цікава ця тема, якщо ви дивитесь мене, будь ласка, ставте вподобайки, тому що це такі алгоритми Ютуба, і це ваша частина енергії, яку ви віддаєте мені за цю інформацію. І хто не підписаний, кому я цікава, підписуйтесь на мій канал, зі мною завжди цікаво. І так починаємо. Так що ж нас починає чистий четвер? А чистий четвер у нас починає середа. Так, саме середа. І середа, вона в нас розділяється на два боки. З однієї сторони на ніч ставили саме сіль, яка називалася четверговою соллю. Що таке четвергова сіль?
Там є дуже багато різних рецептів, і навіть я знаю декілька батюшків, з якими я спілкуюсь, вони теж роблять четвергову сіль. І як ми спілкувалися, вони повністю підтверджують ті знання, що я знаю як біоенергетики, рамкою міряє. І знову ж, якщо ви мене дивилися, норма енергії, сім видів енергії, то в четвергової солі більше ста видів енергії. Це взагалі щось таке цілюще, неймовірне, тому що на землі подібних мі-, подібні енергії бувають саме в містах сили. І оцю, і це саме в цю святу ніч люди робили оцю енергію сили, яка несла з собою сіль. Що ложимо в сіль? В сіль ми ложимо дванадцять ложок борошна. Чому дванадцять ложок борошна? Тому що, якщо ми ложимо, ви конкретно розуміємо, що в нас якби починається новий астрологічний рік, і він саме відбувається на Великдень, або колись це було, саме робили на весняне сонцестояння. І ми якби заряджаємо оце, що це буде в нас квітень, травень і так далі до слідучого березня. Ми ложимо по ложці березня борошна саме в цей рецепт. Солі ви берете кілограм, півтора, скільки ви там ваша потреба, тому що, як вважалося, ця сіль повинна бути, вона працює на благо. На благо чого працює четвергова сіль? Вона, перш за все, забирала на себе усі сварки, які були вдома, і якщо вже там якось пішли е, якісь негаразди між жінкою і чоловіком, то обов'язково цією сіллю присмачували справу, і сіль таким чином виводила ці негаразди. Сіль давали при шлунково-кишкових захворюваннях, тому що згадаємо, що таке активірований вуголь, а це ще сіллю, і якщо там якісь поноси, і якісь розлади, воно теж працює, і це вже доказано нашими хіміками, і ми це зараз приймаємо. Сіль у нас, крім того, вона, що вона примирює, вона дуже добра для купання малюків. Саме малюків купали в цьому, в цьому розчині, і дитинка спала. І зараз, якщо ви згадаєте всі чистки, які робляться, там дуже багато використовується солі. А що таке соль? Соль – це сорбент, який збирає на себе всю цю гадість, Це можуть бути саме вроки, або можуть бути різного роду якісь такі міні-енергетичні впливи, коли, якщо хтось любить ванни і ви лягаєте в ці ванни, ви завжди відчуваєте, що після того, як я полежала в ванні, мені спочатку якби важковато, це вплив води, яка е, себе збирає, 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 вона стає е, мов би важкою. І після того, як ми зливаємо це все, то ми зливаємо себе оцю гадість, е, оце все, що в нас піднакопичилось. А тут ще додається оця сіль, яка ще має, робить за собою чистку. Навіть вважалося, що якщо приходить в хату якась чорнорота людина, то обов'язково чи їй підсипають страву, чи десь там куточок ставлять ту сіль, і вона там позбирає все, що він там не надумав, не наговорив. І ми маємо на, на виході саме таку оберігову сіль, яку ми можемо робити. Рецепт стандартної солі я вам розказала, кілограм чи півтора солі плюс дванадцять ложок саме борошна. Рецепт чарівний. Чому чарівний? Тому що одне діло для побуту, зовсім інше для інших саме чисток, для того, щоб працювати енергетично, ми можемо в цей рецепт додати різного роду трави. Наприклад, якщо ми туди додамо кропиву, якщо ми туди додамо полинь, чи якщо ми туди додамо ялівець, це трави, трави, які взагалі предназначені для того, щоб знімати всю цю нечисть, до навіть те, що, від чого люди ховаються, то ми додаємо ще туди частину, частину, скільки там, ну, якщо беремо класично, то це десь третю частину ще додаємо трави. Якщо у вас вдома ще якісь такі суперсварки, ми туди додаємо лаванду, ми туди додаємо м'яту, ми туди додаємо ту саму ромашку, які є такі мають властивість заспокійливого. Або, наприклад, якщо у нас є інші потреби, такі як щоб дівчина вийшла заміж, то ми додаємо туди душицю, Додаємо, знаєте, я не знаю, як українською вони називаються, російською це Іван та Мар'я, такі квіточки, вони, які поєднують людей, і вони е, таким чином теж додаються і ставляться так само в цю піч. І поставили ми цю піч, вона, е, приговорюємо, да, що чистий Господній четвер від всякого гада, від всякої хворі збережи і убережи на весь час, на, на всі віки, да буде так. І таким чином ми якби заряджаємо чи даємо посил. Якщо хтось не працює з заговорами, взагалі не, не проблема, проговоріть про себе, що ви хочете і що ви вкладаєте, для чого та сіль. І якщо у вас саме для чистки, то я вам пропоную слідуючий заговор, я собі навіть, щоб не забула нічого, переписала. Святий Миколай, ти той, хто з камня пісок робить, зітри гори і наговори, і завість, і ненависть, захисти від злих людей, із, із їх очей не на час і не на два, а на все життя, во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, нині і прісно, і во віки віків. Амінь. Або якщо ви за традиціями, да буде так, кінець, ділу вінець, яка, якась кінцівочка. І ось наша сіль готова, і залишається її просіяти, бо ви ж розумієте, що з того борошна із тієї трави, трави на виході буде активований вуголь, вона у вас візьметься в таку грудочку, просіяти і заховати її в темну баночку, баночку і по потреби ми її використовуємо. При тому обов'язково було, щоб на таке велике свято ця чорна сіль була за столом. Її несли ще й в храм, там іще її підсвічували і додавали енергетики. Або, наприклад, робили таку штуку, що її обов'язково додавали до Пасхи, бо вважали, що саме, саме у пасті вона теж потрібна. Я не додаю, тому що мені дуже важливо, щоб паска моя була жовтенька, біленька, пухнастенька. Я додаю таку сіль, ви дивіться, що вам подобається. І от слідуче дійство, яке робили, це саме уже вранці, обов'язково вранці, як наступав чистий четвер, то не прибирали в хаті, як пишуть наші газети, а насправді вранці це такий день, який був дуже схожий на день водохреща, обов'язково йшли ще до заходу сонця митися.
Чому було важливо митися? Тому що вважалося, що енергія води в цей день дуже сильна, і теж я перевіряла, якщо ви спостерігали і дивились моє відео про водохреще, скільки видів енергії, то в нас так само в цей день дванадцять видів енергії в просторі, в чистий четвер, і вона цілюща, вона зцілююча, і коли ми йшли, люди йдуть, вони приймають душ, вони якби змивають з себе все це, ця вода зцілює, і вона якби ще заряджає, можна було оздоровитись, можна було ем, отримати міцне здоров'я і красу, е, можна було зробити різного роду обряд на заміжжя, наприклад, дівчина купалась, витиралась якісь, якимсь новим рушником і несла, дарувала, після того, як вийде замуж, вона загадувала на воду, щоб обов'язково знайшла собі пару. І як знаходила собі пару, то вона несла і дарувала комусь далі той рушник, чи до церкви, чи віддавала людям, які бідують. І таким чином вона якби, це така була подяка простору за те, що е, е, людина робила. Тобто, якщо ми беремо саму е, ритуалістику, приймаєте душ, беремо все, що потрібно, здоров'я, гроші, віддаємо, віддаємо хвороби, віддаємо якісь негаразди. Якщо у вас немає грошей, ми змиваємо цю бідність. І, і таким чином потім ми щось віддаємо простору. Чому тут важливо? Тому що важливо поділитися енергетикою. Ви не обов'язково можете віддавати рушник, можна там, тим самим пташкам занести кусочок хліба і якби віддати простору за те, щоб здійснили ваше бажання. Далі, якщо людина вже чиста, прибрала все чисте, далі робилось саме пекли цей святий хліб, який ми називаємо великоднім хлібом або називається Паскою, молилися і починали пекти хліб. Чому важливо було пекти хліб саме вдома для себе? Тому що ритуал, ритуал цього дня було в тому, що ти щось робиш для своєї сім'ї, і оцю цю хлібину, яку ти витягуєш, ти її розглядаєш і дивишся, наскільки вдався цей хліб, тому що вон, ця хлібина пророкувала, яким буде рік. Він буде, якщо вона піднялась, вона жовтенька, гарненька і красива, значить це говорить про те, щось ви мені написали.
дванадцять ложок борошна питають нас, це столових, це столових ложки, вибачте, будь ласка. Я якби собі тримаю, я на потоці пішла. Я тільки написала, щоб я щось не забула. Підглядаючи, все сказала. Саме один, два, три, чотири, п'ять. І хлібина, якщо підійшла, вона гарна, і все це говорило, що буде здоровий рік, і люди зароблять гроші, і люди, і сім'я складеться. Це ще така ритуаліст, ритуалістика була саме цього дня, бо в цей день він якби формував майбутнє. І от спекли ми паски, а ви знаєте, що поставили в піч паски, а поки вони там пройдуть, є достатньо часу, у великі паски там до часу вони в печі, іноді чуть більше. І це вже я вам як господиня, а як ви самі господині, ви самі знаєте свою. І за цей час потрібно було саме прибрати хату, саме зробити її максимально чистою, і тоді вже доводять до ладу те, що було не, не долажене до того, тому що саме закінчити прибори важливо було саме в четвер. Чому було закінчити прибори? Тому що це ритуал оцього чистого четверга, все повинно бути чисте. Людина зробила четвергову сіль, таким чином захистилася від негараздів, від хвороб, від всякого лихого слова, від всяких лихих людей. Людина вимилася, вона стала здоровою, вона зарядилася, да? Така зарядка, що я зарядила, що все в мене буде добре, все в мене буде гаразд. Далі я спекла хліб, а згадуємо, що хліб всьому голова, я якби зробила цей рік, і мені потрібно дочистити, саме довбирати, і це була така фінальна крапка оцього прибирання. І домили ми цю хату, і чомусь я не знаю, чому всі практики не, не розказують, що після того, як витягнути паски, дуже важливо зробити свічку. В нас є такі, як четвергова сіль, в нас є цей чарівний інгредієнт, і ми можемо туди додати щось живе. Мені дуже подобається просто виходити за день до того і дивитися, а що в мене піднялося до Пасхи. Саме тому, що вважається, що якщо ви десь живете, то просто, простір вам дає всі інструменти, які у вас є, і ви можете їх взяти собі як інструмент. А так як в мене дуже багато дерев, я люблю в цю свічку додати дубові листя, які дають здоров'я чоловікам, а А в мене є і чоловік, я якби сюди закладую, так? У мене є калина, і, звісно, вона ще не буде родити, листочків в нас не буде, але ми можемо там пів сантиметра тієї гілочки взяти, її порізати, якби закласти у цю силу калини, яка знову ж оберегова, яка знову про жіночу долю, вона знову про захист. Я рекомендую обов'язково ложити вербу, тому що в нас вербне воскресіння, а якщо ми знову ж згадаємо, що таке верба, це жіноча, жіноче дерево, яке, крім того, що воно очищуюче, воно взагалі відповідає за те, щоб оберігати. Пам'ятаєте, верба, вона як коси, вона захищає, вона має оцю силу оберігати туди вербу. І ви можете туди різні інгредієнти, наприклад, ви можете додати туди кріп, оці, саме як ми сіємо, зерна кропу, да, насіння кропу. Чому кріп? Тому що кріп, він з одинички розмножається набагато. Крім того, що властивості, вони, він дуже швидко росте, він дуже швидко дає дітки, дітки, і він має властивість із з одного ставати багато. Це говорить про те, що ми можемо ритуально туди закладувати, щоб в мене було багато грошей. А кріп у нас іще відповідає за те, щоб родились діточки. Так що, якщо у вас якась проблема, ви можете закласти цю енергетику на те, щоб розмножувався ваш рід, і у вас це вдавалося. І таким чином ви туди докладаєте все, що потрібно. Обов'язково не стільки казати, промовляти це все, як ви потрібно розуміти, для чого туди ви в ту свічечку робите оцю закладку. І далі ви е, саме з вощини, такий листок вощини, починаємо її крутити. Ми її крутимо обов'язково до себе. Е, якщо вона у нас лежить, ми її до себе, тому що ми хочемо собі, ми не від себе її крутимо, ми її крутимо до, до себе. І там не обов'язково вона у вас там вийде суперрівна, е, якась там, ви її робите для себе і туди ви доклали все, що потрібно. І потім саме з цією свічкою е, ми йдемо е, святити, святити нашу хлібину до церкви, чи ви її запалите, як збереться ваша сім'я, і таким чином активуєте, активуєте всю ту енергію, яку ви заклали саме в цей великий день. Якщо у вас немає вощини, нічого страшного, може є якась недогоріла воскова свічка, може на, на крайній випадок шукаємо якусь парафінову свічку, згадуємо, що парафін він енергетично не такий сильний, як віск, але це все-таки те, що дає земля, тому що парафін – це не, не штучне щось, це те, що видобувають з нафтопродуктів. Це кров землі, тому що згадуємо, що таке нафта, кров землі вона вважається. І воно відбувається, тобто сила землі там теж є. Кидайте все це, розтоплюйте парафін, все це закладайте, заливайте в любу форму, яка у вас є, навіть від кефіра якісь бутилку чи від що є, і робите, витягуєте його. Таким чином ви формуєте. Ви можете дуже добре цю свічку прикрасити лавровим листям. Згадуємо, що таке лаврове листя. Лаврове листя в нас несе вдачу, лавровий лист – це в нас лист переможців, він дає силу і здоров'я, і це взагалі, знаєте, такі якісь суперсимвол, який є в кожній хаті, в кожної, в кожній господині, і це такі, знаєте, магічні інструменти, які ми кладемо кожного дня до супу, і, будь ласка, використовуйте. І, будь ласка, ще візьміть, підсильте це все якоюсь ниткою. Я рекомендую червону нитку, хоча там по градації можна люба нитка, яка вам іде на душу, на щастя. Чому червона? Тому що червона нитка нам дає силу, вона нам дає радість, вона в собі тримає жовтий і оранжевий колір, як складові, вона відповідає за енергію, за енергію життя, за енергію щастя. І якщо ви будете саме зав'язувати, перев'язувати ту свічечку цією червоною ниткою, вам потрібно бути в тому моменті, прям відчувати, яка ви будете, оця нова, сильна, здорова, красива, рухлива, щаслива. І закладаємо ще сюди якісь свої бажання і таким чином активуємо. Оце ця свічка, яку ми саме робимо на Великдень. Але четвер ще не закінчиться. Тому що, якщо ви згадаєте, то в четвер всі біжать до церкви, беруть там свічку, стоять службу, її там ритуально дванадцять разів тушать, і потім цей святий огонь несуть до хати, там, і якби запалюємо хату. Там хтось малює хрести на вхідних дверях, можна, воно все працює. І я не впевнена, що в мене буде час, але коли-небудь я все-таки це зроблю, порахуємо енергії, воно дійсно працює цілий рік.
Але ця сама свічка, вона іще говорить про те, що якщо ви приносите подібний вогонь саме до хати, він оберігає вас від громовиць, він оберігає саме від того, щоб в хату не залетіло щось чуже. Люди це все по-своєму, але це, знаєте, це така якась свічка, коли так не дуже добре на душі, коли немає сил, ми теж її запалюємо, і вона саме нас наповнює силою цього дня, вона дає оце таку силу. Її палять, коли люди хворі, коли не можуть справитись з хворобами, і вважалося, що чим більша ця свічка, тим більше в ній сили, і ми можемо її дуже довго використовувати при різних негараздах, тому що я пам'ятаю, як моя бабуся, вона говорила, стритинська свічка в тебе повинна бути завжди, бо ця свічка здоров'я несе. Так що, будь ласка, приготуйтесь і, будь ласка, використовуйте те, що я сказала, тому що я ще раз говорю, що чистий четвер ми підзабуваємо, що це язичне свято, свято, яке має за собою дуже багато поколінь і несе дуже величезну силу. Оце таке, що я вам хотіла сьогодні розказати. Аліна дає запитання, я вам відповім. Що, які запитання? Так. Як можна використати цей тиждень для торгівлі, щоб краще торгувати? А я вам говорила, що у вас, ви можете заложити туди сім'я укропу і таким чином собі придумати, так можете навіть наказати, да, що укроп закладаю, до себе покупців призиваю, не один, не два, а сто два, до мене біжать, виручку мені там, ні, гроші мені несуть. За товар розплачуються, вам товар, а мені гроші, будьте хороші. Ну, я, <laughs> всі, хто в мене вчились, вони знають, що в мене оці, я не знаю, звідки вони беруться, приговорки, вони в мене народжуються. При тому, що віршів я дуже мало писала в своєму житті. Так, скільки хвилин треба солі бути в печі? Ну, взагалі, якби класично її залишали на ніч, але якщо у вас немає печі, якщо у вас є плита, його достатньо час, вона набирає цієї сили за одну годину. Якщо у вас, звісно, є піч, і ви її протоплюєте перед тим, як закладати саме паску на другий день, то можете сміло її залишати до ранку.
А если все время на работе некогда сделать уборку, это плохо, спасибо. Ну, ви можете вечором зробити хоча б символічну уборку. Згадуємо, що взяли швабру і швиденько там пролетіли, де чисто, де ні. Але я свого, своєї хати, своєї господи викинула всю ту нечисть, все те, що зібралося, так що, якщо дуже сильно захотіти, то можна. Е, так, за сіль я розказала і розказала. Так. Е, а якщо немає пічки і немає навіть духовки, нічого страшного, в нас є сковорода. Е, ми можемо це все зробити в сковороді. Ви робите ту саму пачку солі, е, туди все додаєте, відкриваєте вікно, тому що ви ж розумієте, що воно буде горіти. І тримаємо там, поки не почорніла ваша, ваше борошно. Отакий у нас сьогодні був ефір. Якщо цікаво, пишіть, будемо далі зустрічатися. Завтра я планую відповідь на запитання, я зроблю. Пишіть, можете зробити запитання. І я вже дуже давно обіцяю психологічну тему, але щось не складалося. Не, не, той, те, не той час, не та година. Як не старались виходити, не вийшло. Так що я думаю, що ми ще й зробимо саме психологічну тему, тому що зараз в мене йде курс перезагрузка, і я просто бачу, як люди не розуміють себе. Так що я зараз впевнена, що зараз ця тема більш важлива, ніж всі інші, тому що люди розгублені. Так що всім дякую, що ви були зі мною. З вами була Людмила Хомутовська. Всім добра, будьте здорові і всім нам миру. Па-па.